Та на митрополита Павла просто не треба реагувати, як на мене, тому що це занадто великої честі додає його словам, які насправді є словами лукавими. Якщо говорити про коментар, то я слухав його ці слова, і для загалу вони здаються бути такими, що ми вже їх чули. А зверніть увагу, що він відкликався до 1917 року. І мало хто знає, що було у 1917 році, а саме тоді почалися утиски Російської православної церкви, яка була церквою самодержавною, новим урядом, який прийшов на чолі з Леніном. І тоді їхній же патріарх Тихон, який, очевидно, був прихильником самодержав'я руського, адже Російська православна церква завжди йшла ногу в ногу з самодержав'ям. Це було не за часів тепер російської влади, це за часів ще імперії. І патріарх Тихон кинув клятву, тобто прокляття, на всіх тих, хто буде співпрацювати з радянським режимом. Так ось, його, очевидно, кілька років пізніше змусили написати таке спростування, і від того часу вони дійсно були переслідувані. І парадокс, вони потім пішли на співпрацю з тим радянським режимом, який же їм допоміг руками Сталіна, колишнього семінариста православної семінарії у Горі, відродити московський патріархат, який є створений саме державою. То про це вже була мова. І митрополит Павло, на превеликий жаль, він не розуміє певних речей. Я вірю щиро, що він говорить з переконання, але у даному випадку це є радше на публіку. Справа, ви подивіться, що це було зроблено спеціально, тобто люди стоять як для виставки тощо. Але коли мова йдеться про проблему московського патріархату, вона, згодіться, не є сьогоднішня. Війна тільки показала глибину цієї проблеми. Справа в тому, що і українській державі протягом 30 років незалежності ця церква була вигідна. І вона сьогодні є вигідна також багатьом чиновникам у владних структурах. Зверніть увагу, що свого часу ще вже блаженної пам'яті блаженніший Любомир Гузар на питання, що потрібно для того, щоб ми допомогли церкві Україні, то він сказав, що просто поставте церкви в Україні у рівні права. І на превеликий жаль, Російська православна церква і її філія в Україні, тобто Українська православна церква Московського патріархату, вони завжди були на, скажімо, у привілейованому становищі перед державою. І вони є і по сьогодні, тільки вони перереєстровуються. А друге, я хотів би звернути вашу увагу сьогодні на те, що люди, дивлячись на Києво-Печерську лавру, асоціюють її з монастирем, так? Чому? Бо тому, що звідти виводиться українське монашество. Я хотів би звернути вашу увагу, що монашество, про яке йде мова за Київської Русі, яке було спільнотове, яке там формувалося, і теперішнє монашество, яке є в Києво-Печерській лаврі, це є дві різні реальності. Вони самі визнають, що там дуже багато людей є такі, які найняті працівники, яким платиться зарплату, і вони носять підрясники, і вони виконують всі функції, які треба і не треба, і відповідно вони є там для масовості. Для масовості. І це є такий самообман, і воно робить злу славу не тільки церкві як отакій, але монашеству, адже монашество є завжди в авангарді подій церковного життя, і від нього залежить практично якість духовного життя церкви. Де немає монашества, а воно подібне щось до спецназу у армії. Там немає доброї армії, відповідно доброї церкви.